Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Мудрика знову розносять фанати Челсі, а він контратакує віршами. На Маліновського повісили солідний цінник, а в Боруссії запалюється нова українська зірка. Ми б ні за що не залишили вас без традиційного понеділкового дайджесту від Футбол двадцять чотири, тож поїхали. Ми вже детально розповіли вам про іспанські пристрасті навколо українського супердуету у попередньому відео, тож тут сконцентруємося на туманному Альбіоні, де стартував новий сезон Прем'єр-ліги. Прев'ю до якого, до слова, теж можете глянути у нас на каналі. Цікавих сюжетів у першому турі, звісно, не бракувало, та нас цікавлять насамперед українці. Олександр Зінченко не потрапив до заявки на гру з Ноттінгемом, хоча Мікель Артета і говорив, що Сашко вже здоровий. Втім, він пропустив практично усю передсезонну підготовку, тож тут нічого дивного, одразу кидати Зіну в бій навряд чи було б розумно. Арсенал, до слова, хоч і переміг, та далеко не без проблем, тож повернення головного рушія команди чекають усі. Єдиним українцем, що потрапив до основи своєї команди в А П Л, став Ілля Забарний. Борнмут розписав нічию один один із Вестхемом, що, погодьтеся, непогано для одного з головних претендентів на виліт, принаймні за версією букмекерів. Ілько отримав середню для команди оцінку шість з половиною балів, виграв чотири повітряні дуелі і став за цим показником найкращим у Борнмуті. Крім того, віддав найбільше передач – дев'яносто шість із точністю вісімдесят відсотків та, по суті, розпочав гольову атаку. Словом, дуже гідний перформанс захисника. Натомість інший екс-гравець «Динамо» Віталій Миколенко просидів на лавці всю гру Евертона проти Фулхема. Іриски хоч і домінували весь матч, програли нуль один. Місце Миколенка на лівому фланзі оборони відібрав зірковий ветеран Ешлі Янг. Зіграв не те щоб геніально, тож сподіватимемося, що свій шанс Віталій в цьому сезоні ще отримає. Не зіграв поки за Брентфорд і дев'ятнадцятирічний Єгор Ярмолюк, але для нього і місце в заявці на А П Л поки безумовний успіх. Самі бджоли, до речі, показали, що і без дискваліфікованого Айвена Тоні будуть цікавою командою, за якою варто спостерігати. два два проти Тоттенхема говорять самі за себе. Врешті дісталися і до Михайла Мудрика. На матч проти Ліверпуля він залишився у запасі, але вийшов на вісімдесят першій хвилині замість Стерлінга і ледь не став героєм. У компенсований час вибіг сам на сам, але, обігруючи Алісона, задалеко відпустив м'яч, тож живими залишилися одразу дві серії. Безгольова для Михайла в А П Л, де він узагалі поки не забивав, і нічийна для Челсі з Ліверпулем. Не можуть визначити сильнішого вже сім матчів поспіль. Зайве говорити, що Мудрик миттю став мішенню для критики фанатів Челсі. Тих фанатів, що ледь не на руках його носили після ефектного голу в передсезонному матчі з Брайтоном. Ось лише кілька мемів, героєм яких став українець.
Це я чекаю на перший гол Мудрика в А П Л. Як я пояснюватиму своїм майбутнім дітям, що Мудрик не забив з цієї позиції? У цьому сезоні Мудрик таки стане агентом нуль нуль сім. І все в такому дусі. Хай там як, кредо Михайла ми знаємо, очікування людей – це їхні проблеми. Тож сподіватимемося, критика не надто його підкосить. Тим паче, Вінгер, схоже, підгледів ще кілька життєвих вказівників у геніальної Ліни Костенко. Принаймні, саме її словами Мудрик прокоментував світлини з першого тренування Анатолія Трубіна у Бенфіці. Крилатим ґрунту не треба. Анатолій комент колишнього партнера оцінив і навіть продовжив вірш. Землі немає, то буде небо, нема поля, то буде воля. От вам і нове покоління українських футболістів. Костенко замість російської попси, хоч плач від радості. Попри проблеми в Марселі, немає сумнівів, що ще дасть приводи пишатися собою Руслан Маліновський. Олімпік вже остаточно вирішив попрощатися з кількома футболістами, серед яких і українець. Французи оцінили Руслана у дванадцять мільйонів євро. Загалом цілком притомно, зважаючи на те, що сам Марсель заплатив Аталанті десять, а на трансфермаркеті Маліну оцінюють у п'ятнадцять. Раніше були чутки про те, що Руслан може опинитися в Торіно, але вони не підтвердилися. Натомість проєкт «Та то таке» повідомив, що українцем цікавиться інший неназваний поки клуб серії А і одразу дві команди з А П Л. Новий сезон Бундесліги стартує вісімнадцятого серпня і поки без українців, але віримо, що це ненадовго. Свій перший гол за юнацький склад дортмундської Боруссії забив вісімнадцятирічний Данило Кревсун. При цьому відзначився вихованець «Шахтаря» у воротах екс-гравця «Динамо» Олександра Петренка, який виступає за молодіжку «Байера».